Які методи та техніки арт-терапії в роботі з дітьми РДУГ я пропоную? Я як арт-терапевт, як спікер фестивалі пропоную застосовувати, ну я часто взагалі в своїй практиці застосовую такі методи, як ізотерапія, робота з шерстю, колаж, пісочна терапія, робота з пластичним матеріалом, повітряний пластилін та глина, фуд-арт, танцювальна рухова терапія і ще багато-багато всього. До речі, я взагалі міксую не тільки, наприклад, в мене може бути робота з пластичними матеріалами і ізотерапія разом, робота з шерстю і, наприклад, туди додаємо пластичні матеріали. Тобто ігрова терапія і до ігрової терапії там взагалі все можна, і пісочна терапія, і ну, все, що завгодно. Ось, наприклад, один із прикладів роботи фігури та фону. Це коли дитина не може виділити фігуру з фону. Що ми робимо? Ми отак робимо кулечку, так? Ми зжимаємо її з аркушу паперу, А4 кульку, де потім у нас з'являються такі секції, да, ламані лінії. Ми знаходимося в такі секції, бачите, там багато секцій я промалювала чорним маркером, а ось дитина малювала подсолнухи, да, ці соняшники. І ось ми промальовуємо ці секції, і щоб знайти, щоб зрозуміти, що в нас вийшло, ми знаходимо образ. Наприклад, у мене вийшло образ голуба, да? А у дитини вийшло образ соняшників. І тут фігура та фон. Тут ми виділяємо фігуру, наприклад, у дитини було завдання виділити фігуру з фону, да, наприклад. Це у нас були соняшники, да? Вона розмалювала соняшники. Тобто вона має знайти, це розвиток фантазії. А в мене було, наприклад, завдання виділити фон. Так, я знайшла фігуру і виділила фон її. І потім ми помінялися. Це була така і ігрова терапія, і ізотерапія. Ще ізотерапія і правопівкульне малювання. Ось ви бачите правопівкульне малювання, це пейзажі цих зимові пейзажі, але це діти були більш нормотипові з РДУГ, деякі з них були з РДУГ, але навіть ви можете побачити, де дитина з РДУГ малювала. Ось в центрі це дитина з РДУГ малювала, там, наприклад. Точно. І ось там, де зайчик теж, <clears throat> мазки, бачите, вони більш такі інтенсивні.
І це дуже заходить дітям, вони дуже, тому що це не традиційне малювання, а малювання таке, знаєте, ну, дуже-дуже цікаве. Воно не піддається і виходить краса не тільки у дітей, які ходять до школи, да, малювати, вчитися малювати, а виходить краса і у дітей, які взагалі майже не вміли малювати. Спробувати я вам рекомендую правопівкульне малювання. Воно таке релаксаційне, і діти можуть і відпрацювати і агресію, і заспокоїтись водночас. З іншого боку, ми бачимо малюнок на влажній серветці. Це малюнок зима, це хлопчик теж малював з РДУГ, і він зробив ось такий зимовий цей. Фішка в тому, що вони дуже їм полюбляє, їм дуже цікаво різні матеріали, чим і цікава арт-терапія, тому що вона застосовує будь-які цікаві матеріали, і діти взагалі в захваті від цього. І ніякої оцінки результату, тобто такої академічного малювання, немає. Тут усі генії, усі творці, і усіх виходить дуже класно, тому що тут мета інша, так? Не мета ідеально намалювати, да, якийсь пейзаж або фігуру людини, або, може, натюрморт. Тут задача про те, як ну, інша мета ставиться. Заспокоїтись або розвити творчі ресурси, розвиток фантазії, пропрацювати страхи. Пішли далі. Робота з шерстю. Ось такі класні м'ячі ми робили. І ось ці класні м'ячі ми потім з шерсті, це сухе валяння було. І потім ми ось ці класні м'ячі, потім ми ще й грали з дітками. Ми з ними грали. Кожний розказував це, кожний розказував про свій м'яч. До кожного ми потім це застосовували разом з казкотерапією. І це взагалі було круто, тому що ми застосовували правила, ми застосовували усі, ну, такі, як скажемо, ми застосовували правила, застосовували естафету, усе те, що потрібно для дітей з РДУГ. Світлова пісочниця. Тут ми працюємо з образом. По-перше, це дуже гарно, дуже гарно і дуже цікаво, тому що це нестандартне таке малювання, і ще й пісок, він такий релаксуючий, да, матеріал. І діти дуже заспокоюються, коли вони малюють піском, а ще й коли цей пісок ще й світиться.
Ось ми вчилися такі, ну, прості образи створювати з дітками і заспокоюватися одразу. Тобто, наприклад, ми так складаємо заняття, наприклад, перша в нас частина, наприклад, нейрокорекція була, вона якась рухлива, да, але цілеспрямована рухлива. А наостанок ми, наприклад, робимо арт-терапевтичну техніку. А ігри з водою. Ігри з водою – це взагалі, це у дітей йде на ура. Тобто ми беремо серветку, беремо судочок з водою, там, малюємо образ і загадуємо, наприклад, загадки, як я це зробила. Там вибираємо категорію, звірів, будівництво, там, люди, і бросаємо ось цю красу, і вона проявляється як в мультфільмі. І один з моїх хлопчиків мені кричав: "Олю, це взагалі казково, це фантазія, це чудеса", кричить. <laughs> Це дійсно, ну, дуже гарно виходить, і діти дуже в захваті, бо вони усі люблять, ну, повзатися в воді, майже всі, ну, не всі, не буду казати за всіх, узагальнювати, але майже всі. Ой, як же ця вилетіла з голови, як ця така красива техніка називається? Потім згадаю, коли на молоці малюють, забулася. Фударт. Фударт – це така техніка, де ми застосовуємо їжу. І ви бачите ось підлітків, з якими я працювала, це новорічна ялиночка цього року. І ми її зробили з розмарину, з цих прикрас ялинкових, на ватмані, і це була колективна робота. І діти з РДУГ вчилися контактувати, вчилися домовлятися, вчилися слухати правила, вчилися слухати головного. Ми їм делегували, наприклад, комусь делегували з дітей РДУГ, наприклад, бути головним, і він мав організувати, щоб його почули, щоб не він був весь час десь такий класний і гучний, щоб він мав вислухати кожного з команди. І ось ми прикрашали цю ялиночку, вона в нас складалася не з гілок, а з ялинки, а з розмарину, ось цих монеток рошеновських, з там апельсинок, мандаринок, бананів, ще були виноград і ялинкові прикраси. Потім, коли діти це зафоткали, коли вони це створили, вони, звісно, з таким смачним смачно це все з'їли, <laughs> дуже їм сподобалося. І дуже об'єднує команду, дуже об'єднує. Наступний малюнок, це теж робили діти, тут поєднане фуд-арт та казкотерапія та і ще об'єднана ізотерапія. Ми малювали древній замок, діти працювали на одному цьому ватмані, теж тут у нас і укроп, і розмарин, і шкурки бананів, і все, і тут багато всього. І вони прикрашали цей замок, і гранат тут є, і цукерки, Skittles, багато всього, багато. І це теж техніка була в зимовий час, і потім усе це вони зафоткали і з'їли. Тут головне те, що це робота в команді, вміти чути правила та вміти реагувати, вміти працювати в команді, вміти дуже необхідно для наших дітей. Для наших дітей. Так, підемо далі. А ось це робота у нас з кавою та кавовими, з розчином кави та кавовим зерном. Ось ви бачите малюнки з кави. Я розводила каву, і ми малювали з дітьми кавою. Ось це зробив підліток 15 років. Хлопчик, він намалював ось такі гриби, да? І вони дуже класні вийшли, причому дитина, ну, вона дуже з РДУГ, але ця релаксуюча така техніка, вона його захватила повністю, і він уйшов весь з головою в цією техніку. І поряд малюнок з розчину кави, фломастерів, пластиліну та зерен. Це робила дівчинка, і, ну, на мій погляд, ці <laughs> соняшники нічим не гірші, ніж соняшники Ван Гога. Якщо про мене, вони такі соняшні і такі класні, і вони такі пахучі були, чесно. Діти взагалі дуже отримали багато, багато насолоди, працюючи з кавою. Але тут важливо розуміти, як і з шерстю, що ми маємо виключити алергію дітей. Робота з пластичними матеріалами і мандалотерапія. Ну, я взагалі люблю роботати з пластичними матеріалами, це глина, це пластилін повітряний. І бачите, ось я поєднала мандалотерапію, це в нас звуки природи, і Кожна дитина, ну це вже підлітки, ми пропрацьовували про смисли, про те, як ми відчуваємо світ, про емоції. І це працювало, і ось ці дві мандали, це є прикладом роботи дітей з гіперактивністю. Дуже класні, мені вони дуже сподобалися, і я вирішила їх сюди вам презентувати. Колаж. Колаж, це <laughs> такий незвичний в нас колаж, у нас був колаж старого міста. Подивіться уважно, бачите, вони зробили діти, їх було 10 дітей, і їх була задача домовитися, які сфери на ватмані, а потім з'єднати. Ось там є і цей зоопарк, і є старе місто, і нове місто, і цирк, і храм, і ось кожен працював в своєму секторі. І ось ці будівлі, які вони зробили, це були будівлі, які, це була умова, це були будівлі, які ми робили з повітряного пластиліну та з цих паличок. Можна ці сірники брати, а можна зубочистки, да? І тільки треба давати дітям, які можуть себе контролювати. Можна замінити паличками цими паличками пластмасовими. Тому, бачите, і потім ми ще в рамках казкотерапії поставили фігурки тварин та героїв казкових і пропрацювали. Дуже класна техніка. Це моя, ну, авторська, і там у Фударті все це мої авторські техніки. Тому, якщо комусь буде потрібна якась інформація, будете звертатися в Facebook або Instagram. І це дуже класно організує, діти отримали багато-багато задоволення. Ігрова терапія, танцювально-рухова терапія. Бачите, я поєднала, я в майбутньому художня гімнастка і працювала, в майбутньому, <laughs> в минулому художня гімнастика і працювала з ось такою стрічкою, да, для художніх гімнасток. І ми одного разу поєднали з колегою її з такими масками карнавальними, це теж було під Новий рік. І кожен з дітей намалював свою маску, і потім він завдяки цієї стрічкою і цієї маски діти мали вгадати, кого вона відтворює, який це. Тобто це було дуже цікаво за ними спостерігати, і кожен Вони були усі разом, і вони були усі насичені цими емоціями. Кожен потім проговорив про свої емоції. І особливо було дуже приємно, коли діти з РДУГ вчаться чекати, і вони проговорюють свої емоції. Не просто я злюсь, а, наприклад, і чи мені сподобалось, чи не сподобалось, а вони ще й аргументують, чому. І саме, ну, тобто мають свою, скажімо, погляд, свій погляд.